День учителя!
І сьогодні вам, людям нелегкої, але найпочеснішої, найсвятішої на землі професії, складаємо величаві слова вдячності і просимо Всевишнього для всіх вас щасливої і доброї долі.
Ми такі вдячні вам за турботу про нас, здобувачів освіти.
Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий.
Щоб не згасали доброта, здоров'я, впевненість і сила.
Благословенні будьте у роботі, цінуйте горде ймення педагога.
Нехай в житті на кожнім повороті зустрічає радість вас, а не тривога.
Дорогі наші педагоги, сьогодні дякую всім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо можливість зібратись разом.
Дякуємо усім, хто жертовно віддає всі свої сили у боротьбі з ворогом, заради того, щоб ми могли жити, навчатися та працювати у рідній Україні.
Надзвичайно приємно, що на наше свято завітав представник Міністерства освіти і науки України, молодий, перспективний, амбітний куратор нашого освітнього закладу Олександр Тимочко. Зустрічайте його своїми оплесками.
Святкуйте сьогодні, хай пісня хороша для вас в цю хвилину сердечно звучить, бо знаємо точно, із піснею легше всім нам в цьому світі прожить.
Зачаровані ми рідного краєм, світ залюблені до забуття. Кожен ранок назустріч чекаєм, і ця зустріч дарує життя. Ми у подорож мрійно чудову поринаємо з вами.
Весь час. І цю пісню свою світанкову заспівати дозвольте для вас. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові напнув і надав для польоту нам крила, ніби руни святі розгорнув. Мій учителю, мрійник невтомний, неосяжні твої береги, та щоразу до школи із дому кличе погляд нас твій дорогий. В час, коли осінь нам готувала калиново запишнений бал, хтось придумав, мов зірку яскраву, долю вчителем долю назвав. І даруючи посмішки й квіти, у думках зберігаєм своїх. Ви навчили нас жити й дружити, віддавати, радіти за всіх. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові напнув і надав для польоту нам крила, ніби руни святі розгорнув. Мій учителю, мрійник невтомний, неосяжні твої береги, та щоразу до школи із дому кличе погляд нас твій дорогий. Квітобарвами жовтень завзято цей світанок малює для вас. Підростуть і малі соколята, відлітати у світ прийде час. І залишиться в серці проміння потаємне життєве святе, що єднає усі покоління і в майбутнє місточок плете. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові напнув і надав для польоту нам крила, ніби руни святі розгорнув. Мій учителю, мрійник невтомний, неосяжні твої береги, та щоразу до школи із дому кличе Погляд нас твій дорогий. Та щоразу до школи із дому кличе погляд нас твій дорогий.
Відповідно до постанови Верховної Ради України від 5 липня 2001 року номер 2541 про почесну грамоту та грамоту Верховної Ради України за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної освіти і науки, підготовку висококваліфікованих фахівців, сумлінну працю та високий професіоналізм нагородити почесною грамотою Верховної Ради України директора Державного професійно-технічного навчального закладу Тернопільське вище професійне технічне училище ресторанного сервісу і торгівлі Марію Теодорівну Чашку.
Це нагорода наша спільна, і оце буде там висіти в нас в нашому закладі, тому що якби не ви такі, які ви, не була б я така, яка я. Дякую вам.